Надзвичайно важливий, цікавий і унікальний проект. Він буде слугувати популяризації Львівщини, промоції Львівщини, промоції нашої культурної спадщини. І вважаю, що особливо зараз, в час війни, цей проект є надзвичайно важливий. І хочу подякувати громадській організації за те, що організація працює над тим, щоб популяризувати Львівщину, популяризувати нашу культуру, популяризувати нашу культурну спадщину, робити промоцію. І професійно працює громадська організація для того, щоб залучати кошти. Хочу подякувати Українському культурному фонду, який в цей складний час винайшов можливість профінансувати даний проект. І переконаний, що ефект від реалізації цього проекту буде вагомим. Хочу наголосити, що ми завжди працюємо над промоцією Львівщини. І, зокрема, навіть на таких великих міжнародних форумах, наприклад, як економічний форум в Карпачі, як форум місцевого самоврядування в Миколайках, депутати Львівської обласної ради, і, зокрема, я як голова комісії культури, інформаційної політики та промоції, ми завжди проводимо доповіді і стараємося представити Львівщину, власне, показати наші надбання, показати нашу культурну спадщину, показати наш потенціал. І хочу подякувати за те, що громадськість, представники третього сектора, громадського сектора, власне, підтримують позицію Львівської обласної ради, проводять діяльність для промоції Львівщини і реалізують такий гарний проект. І вважаю, що цей мобільний додаток буде слугувати не тільки для наших міжнародних партнерів, а він буде слугувати також і для нового виду туризму, який, я переконаний, є дуже перспективний на Львівщині. Що я маю на увазі? В час повномасштабного вторгнення, в час Великої війни на Львівщину, на Західну Україну приїхало дуже багато внутрішньо переміщених осіб, які зараз тут проживають, які тут вже починають своє частиною постійного життя або вимушено в час війни проживають тут. І цей додаток допоможе цим людям у вихідні дні між роботою подорожувати і знайомитися з культурним надбанням Львівщини. Тому хочу ще раз подякувати вам за добру ідею, за її добру реалізацію, за те, що вас все ж таки відібрали серед багатьох конкурсантів, а це свідчить багато про що. Ну і переконаний, що проект буде гарно реалізований, від нього буде дуже гарний ефект. Дякую.
Дякую. Дякую. Пане Романе.
Руслан Коропецький, провідний науковий співробітник науково-дослідного відділу історико-культурного заповідника Стільське городище. Я хотів би в першу чергу сказати про важливість історичного, культурного спадку Львівської області. Це надзвичайно багатий край, який має дуже багату, дуже різноманітну історію, різнокультурну історію, дуже важливу для того, щоб виховувати, розуміти національне значення національної історії, національної свідомості. Власне, популяризація того надзвичайно багатої, надзвичайно різноманітної спадщини є дуже важливим моментом. Вона проводиться на різних рівнях, нею займаються науковці, діячі культури, до цього активно підключається місцева влада, але навіть при тому всьому кожен крок в цьому напрямку, кожна нова ініціатива в цьому напрямку є дуже Важливою. Дуже важливо для того, щоб донести до людей, як для місцевого населення, так і для зацікавлених іноземців, для зацікавлених мешканців інших територій нашої держави, важливість різноманітної і дуже і необхідність цінувати і популяризувати і розвивати цю культурну спадщину. І, власне, отакий інноваційний підхід, підхід застосування сучасних технологій дуже важливий, дуже передовий на наш час, і, власне, він сприятиме як популяризації, збереженню і вихованню поваги до нашого спадку. І тому хочеться подякувати людям, які здійснюють таку ініціативу, які роблять цю роботу, і завдяки кому зберігається, популяризується, стає відомою ця культурна спадщина, які ніби поширюють ту роботу, яку роблять зараз наші науковці, наші дослідники, які роблять її доступною, які роблять її цікавою для всіх людей, що цікавляться історією, культурною спадщиною. Дякую.
Я, напевно, коротко так відкрию трошки поняття самого додатку. Це буде додаток мобільний, він буде працювати на всіх операційних системах, він буде офлайн і онлайн працювати, тобто, якщо інтернету не буде, коли людина завантажила, він буде працювати просто з телефона. Плюс так само буде розроблений сайт, і можна буде з комп'ютера заходити чи планшета працювати по сайту. Також ми розуміємо, що нині в Львівській області нараховується понад 8,5 тисяч пам'яток культури. Тому ми всі, відповідно до трошки обмеженого бюджету, ми не зможемо описати, але точно орієнтовно 500 пам'яток, унікальних пам'яток ми виберемо з експертами і будуть описані, будуть відфотографовані і будуть закачані в цей додаток. Питання так само промоції. Я хочу сказати, що тут буде гарна ізюминка. Крім ЗМІ, крім Facebook, сторінок соцмереж, ми так само будемо залучати компанію «Київстар», яка буде посилати СМС людям, які перетинають кордон, в'їжджаючи у Львівську область, чи люди з інших областей, які будуть приїжджати в нашу Львівську область, їм буде приходити СМС про наш додаток і що саме це за додаток, які, причому вони будуть собі завантажувати і вже працювати по ньому і ознайомитися з нашою, скажімо, такою рідною спадщиною Львівської області. Дякую. Готові до запитань?
Які там найбільші будуть пам'ятки, найвідоміші?
Ви знаєте, щоб не відкривати повністю, не то, що там секрети, але ми сьогодні 500 порядка пам'яток описуємо. Це будуть палаци, це будуть дерев'яні церкви, це будуть музеї, це будуть об'єкти спадщини, це будуть навіть природні якісь такі об'єкти, де ми хочемо максимально певними розділами це розділити само собою, але от буде максимально такі унікальні описувати, щоб не дублюватися, бо ми розуміємо, що є такі замки, що всіх на слуху. Ну, хоча людина, яка з сходу приїжджає, чи, скажімо, приїжджає з-за кордону, ну, для них Золочівський чи Олеський замки невідомі, але так само вони будуть.
І от я, власне, питаю, чи будуть тут Золочівський, Олеський замок, чи вони всім відомі?
Я думаю, будуть в плані того, що такі є замки, бо ми розуміємо, що в кожному, напевно, населеному пункті, навіть сьогодні, якщо брати околиці Львівщини, мало хто знає, там, наприклад, про вали, де стояв замок Звенигорода, так?
Угу.
Але, наприклад, є певна людина, частина істориків, які знають про це. Так само я думаю, що над цим, скажімо, проектом є середовище експертне, які будуть відбирати, щоб максимально показати привабливі об'єкти, щоб людина, яка проїхала там сотні кілометрів, дійсно оцінила нашу привабливість нашого регіону.
Угу.